У День вишиванки в Берегівському медичному коледжі провели благодійну ярмарку для підтримки Збройних сил України.
Сьогодні, як і багато років поспіль, у День вишиванки у нас відбуватиметься ярмарка. Останні дев'ять років ми завжди приурочуємо її для допомоги Збройним силам. Ярмарка буде проходити протягом усього дня. Усі вироби, які будуть продавати студенти, вони виготовляли власноруч, незважаючи на нічну тривогу, незважаючи на те, що у них сесійний тиждень, все ж таки вони працювали і намагалися зробити свято, і я сподіваюся, воно нам вдасться.
Дівчата виготовляли різні кондитерські вироби, хлопці допомагали виготовляти дерев'яні, ну, фігурки, напевно, скажімо так, які будемо потім з дітками розмальовувати на майстер-класі і виготовляти ляльки-мотанки. Будемо дітей вчити.
Студенти коледжу пропонували мешканцям міста придбати власноруч виготовлені прикраси та печиво.
Ми продаємо різні кексики, браслети.
Нам допомагали батьки, а хтось, можливо, сам з любов'ю гарно випікали, декорували, запаковували.
Браслети ми робили всі разом.
І ми дуже раді, що в нас такі є люди, які е, знають ціну, якою виживають наші хлопці на фронті.
Ми з хлопцями виготовляли дерев'яні фігурки, котрі тут є. Будемо допомагати їх продавати, роздавати. Це все йде благодійно, тобто кошти, які будуть збиратися, це не є якась встановлена окрема ціна. Це лише хто скільки дасть, хто скільки може, хто яку має можливість.
Окрім цього, в коледжі провели майстер-класи для дітей з розмальовування дерев'яних фігурок та з виготовлення ляльок-мотанок.
Підготували ми багато різних виробів, таких як ляльок, мотанок і дерев'яних фігурок, такі як янголик і пташка. Ми з дівчатами зібралися і будемо робити майстер-клас. Очікуємо дуже багато дітей з, з міста Берегова та будемо показувати їм, як ми це робимо, і потім будемо продавати.
Усі кошти, зібрані під час ярмарки, організатори передадуть на потреби З С У.